Ось прийшла зима до нас, кружляє сніг, все буде клас, скоро прийде Миколай, свята вже скоро, почекай. Він збирає подарунки, обертає у пакунки, потім нам їх принесе, під подушку покладе. Ми готуємось до свята, будемо там танцювати. До нас прийде Миколай, йому ми пісню заспіваємо. Він збирає подарунки, обертає у пакунки, потім нам їх принесе, під подушку покладе. Добрий діду Миколай, в сніжки з нами ти пограй. Ми українські малюки, хочемо грати залюбки. Він збирає подарунки, обертає у пакунки, потім нам їх принесе, під подушку покладе, потім нам їх принесе, під подушку покладе.